Христос воскрес! Христос воскрес! Як добре бути серед живих, воскреслих! Алілуя, церква! Ви думаєте, ви так просто носите цю назву Церква Воскресіння? Тут не може бути мертвих. Їх сюди приносять, щоб вони що? Воскресли! Тому кого воскресив Христос, скажи халилуя! Читаючи Євангеліє, Матвія 16, 21 розділ, з того часу Ісус почав виявляти учням або говорити учням своїм, сповіщати учням своїм, що йому належить іти в Єрусалим, багато потерпіти, постраждати, перенести те все від старійшин, первосвященників та книжників, і бути вбитим, і третього дня воскреснути. І коли три рази Євангеліє нагадує цю подію, по декілька разів Ісус своїх учнів запрошує. Ви на день народження запрошуєте людей? На весілля? Всі запрошують. І Ісус каже, третього дня все це буде, але буде ще один день, третій день. Я вас хочу всіх зібрати там. Ісус, про що ти говориш? Страдати, перетерпіти, бути зрадженим, бути вбитим. Все, вже крапка, і він запрошує. Це не могло вміститися в їхніх голівках чомусь. Чомусь важко, плати тут диміли, не могли зрозуміти. Ти про себе таке пророкуєш і запрошуєш на третій день нас всіх зібратися. Брати і сестри, в чому проблема наша? Я радий, що я серед людей, які вірять в Воскресіння, вірять в життя вічне, що це все тут так просто не закінчиться, що прийде час і ми підемо в вічність. Ти в це віриш? Ми не поплентаємося у вічність, ми перейдемо як сини і доньки достойно. Слава Богу. І Воскресний нас переведе. Тому не бійся смерті. Не бійся. І він у Матвія декілька разів згадує, тричі я записав, він згадує, каже, третій день буде, буде катування, буде розп'яття, але третього дня я вас прошу, зберіться. Я воскресну на третій день, я хочу, щоб ви побачили цей праздник. Ви такого дня в своєму житті не зустрічали. Ісус говорить, такий день, який змінить хід історії. Цей день поміняє все, навіть твою і мою долю. Халилуя. Бог змінить через цей день, коли Він восстане, коли вселенна Буде мовчати, потрусить всю землю, темрява зійде, сонце затме. Чому? Тому що це не просто син людський помирає. Це син людський по природі і сам Бог на хресті буде викупляти вселенну, буде викупляти кожного з нас. Алілуя. Я собі дивлюся, чому Ісус стільки раз говорить, попереджує. А потім, коли зустрінеться зі своїми учнями, буде їх дорікати. Чому ви не вірили? Я ж говорив, я буду вас чекати в Галілеї, там зустріну. Скажіть ще Петру, в якого ще в вухах стоїть крик півня, коли він зрікався. Скажіть Петру, я теж його чекаю там, коли він зрікся. Скажіть йому, що благодаті вже достатньо буде, щоб його простить, прийнять і послати знову на місію. Петро, який опустив вже руки. Скажіть Петру і учням. Ісус про всіх дбає. Сили зла зібралися. Зібрали всю ворожу армію, щоб нанести удар і не лишити навіть пам'яті про останнього святого на цій землі. Темрява скликала всю свою зграю слуг, які служили йому. Це були політики, священники, релігіозна мафія, діячі, щоб поставити останню крапку над діяльністю Ісуса. Диявол вже, мабуть, потирав руки, лапи свої. Все! І пам'яті не буде. Людство всій своїй аморальній поведінці показало своє ставлення до невинного, до праведного, до святого Бога. Людство сказало: розіпни. І все. Хай він нас не докоряє, хай він більш не говорить до нашої совісті, хай він більш не приходить в наше життя. Все! І в лиці Іуди людство зраджує Христа, цілуючи його, даючи знак. Беріть, забирайте його. Він мішає на цій арені. Він портить нам свято наше. Він не вміщається в нашу культуру. Він не вміщається серед нас. Чому? Тому що все, зло не хоче, його ненавидить. Ненависть проникла в всю людську суть. І люди не хотіли бачити Христа. Заберіть його звідси, вбийте його, розіпніть, все кричало, да, все, ура! І диявол задумав, що він буде вже панувати, царювати. А смерть буде викошувати всіх і посилати в ад і в пекло. І вже був такий стратегічний план.
Навіть бібліотека Ізраїля напише історію сучасності, де згадає невдаху Ісуса, сина Тесли, який хотів щось зробити, та не вийшло по людських очах. Ось так люди будуть оцінювати Христа. У кожного був свій сценарій, план, постановка, акторські здібності. І всі думали, все, це кіно закінчилось. Ця історія про Ісуса закінчилась. І останнє. Смерть прийшла своєю косою і зняла цей сніп. Смерть ризикнула вдарити самого Бога в тілі і наткнулася на краєугольний камінь. Ця коса не змогла здолати. Третій день він вийде звідти. Він воскресне. Він встане і змінить всю історію людства. Все зміниться. Появиться сам Господь в воскресшому тілі. Явиться учням, явиться Марії, явиться всім. І змінить отут оцю платівку, що воскресіння є для тих, хто вірить, брати і сестри. Воскресіння є для тих, хто приймає Христа. Воскресіння є для тих, хто проповідує Євангеліє Ісуса розп'ятого, який страждав, і воскресшого. Воскресіння є. І це той третій день. Воскресіння проб'є цей смертний туман, який закрив нам Едем колись, і ми пішли від Бога своїм непослухом. Воскресіння зніме цю сліпоту, і благодать Божа відкриє вуха, і мертві почують Ісуса своїми вухами. Хто був мертвий і не чув Бога, і почув? Я почув. Був мертвий колись, не чув Бога, коли Бог до мене промовляв. Я був сліпий, не бачив. Ісус відкрив своїм воскресінням мої очі, і я побачив, що є смерть, є ад, є реальність. І це все закінчиться одного дня, і я предстану перед Богом на суд. Але Він сказав, я став на суд, щоб ти більше не приходив на суд. Тому Ісус заявить після свого воскресіння і скаже, хто вірує в мене і охреститься, він не буде засуджений. Він не буде більше засуджений. Йому нема чого жити в цьому засудженні. І ми приймемо цю благодать воскресшого Христа. Ми знову приймемо послання Едема, що Бог Отець став нашим батьком і отцем. І ми не будемо більше сиротами думати, що Бог десь далеко там на небі і забув про нас тут на землю. Ні, Ісус розбив цю стіну і став посередником між нами і ним.
Тому ми сьогодні чуємо, як Дух Святий нам промовляє. Ава, Отче. Дух Божий промовляє в твоє моє серце, де ми відчуваємо, що ми є синами і доньками Божими. І Дух свідчить нам про це, чи не так? Амінь. Дух свідчить нам про те, що ми є прощені діти. Дух свідчить, тому що Воскресіння дало нам це право, віруючим в Нього, прийняти цю благодать, щоб наші серця відкрилися для прощення і для примирення з Богом. І не тільки. Ми примирилися з Ним і примирилися в сім'ях. Чоловіки почали прощати своїх дружин, дружини чоловіків. Діти почали вертатися. І це все завдяки тому, що Він воскрес і відкрив нам цю дорогу прощення один для одного. Ми можемо вміщати і сказати брат, і сказати сестра. Тому що Він дав нам цю можливість. Воскресіння промінчик протре наші жорстокі серця, витре, виб'є звідти, як річка, яка постійно відточує камінь. Вона відточить це воскресіння, проникне в наше серце. І звідси забере всяку жорстокість і ненависть. Навіть, брати і сестри, до ворогів наших. Бог забере це звідси. Як це робиться, я не знаю. Я тільки знаю одне, що він приходить від Духа, таке слово умилення. І ти каєшся і кажеш, прости моїх ворогів. І прощаєш своїх боржників. Чи не так? Це Бог дає у своєму воскресінні. Воскресіння любові проникне в наше серце, ми наповнимось любов'ю і ненависть, і братовбивство. Все це, неприйняття один одного, різні рамки, які ми стали, воно залишить наше серце. Піде. Його любов просто проникне в нас. І ми відчуваємо, що це надзвичайне прийшло до нас з неба, прийшло від Нього. І ми приймемо цю любов, яка прийме нас, самих себе навіть приймемо, і один одного. Воскресіння познайомить нас з благодаттю, яку ми ніколи не заслужили. Де Бог буде казати, ти будеш казати, Господи, я недостойний. Бог скаже, Він достойний. Ісус був достойний. І завдяки Його достоїнству прийми той дар Божої благодаті, коли Бог тобі благословляє, повертає те, що ти не заслужив і ніколи не мав. Ти кажеш, Бог, я стільки втратив, я все життя прожив, і Бог помилував тебе. Ти мав померти, лікарі тобі дали вже припис і сказали, все, замов собі домовину і Христа. І тут прийшла Божа благодать. Через силу Воскресіння Господнього ти почув Євангеліє, і Бог помилував тебе, і ти ожив і став воскреслий. Алілуя!
І це сила Його Воскресіння. І ти кажеш, Бог, ти мені простив все. Господь каже, все простив. Господь і те, і інше, так, і те, і інше. Господи, а аборти? І аборти Він прощає. Ти, може, себе сьогодні не можеш ще простити, але Він каже, прости себе, бо я тебе простив. Алілуя! Я проповідую Бога Євангелії, яка дарована нам в Біблії. Це Бог, який прощає всіх. Не людське Євангеліє, коли на тебе надівають різні рамки, маски, грають, заграють, маніпулюють, в страсі тримають. Євангеліє Ісуса Христа, по воскресшого Христа, воно звільнює нас від цих стереотипів, від страху, від маніпуляцій і всього іншого. Воно звільняє людину. Тому Ісус сказав до своїх учнів, їжте моє тіло. А вони кажуть, що ти таке говориш? Пийте мою кров. А потім каже, може ви хочете, то йдіть. Ісус всіх тримає в свободі. Це той магніт, який сьогодні нас захоплює. Милість, благодать – це магніти Божі, які нас тримають біля Нього. Коли Петро сидів, сам в себе не вірив. В лодці, холодний, голодний, цілу ніч пахав. А Господь йому каже, закинь ще сіточку. Закинь ще раз. Петро закинув, сітка почала тріщати, він зрозумів, вискакує з лодки. Господи, Боже мій! Він зрозумів, чий голос проник знову після Воскресіння в його життя. І знову йому дав шанс. І Господь його не дорікав. Не виписав йому, знаєте, як диявол нам виписує. А помніш? І розпочинає виписувати тобі всі твої промахи. А Ісус йому одне сказав: чи любиш ти мене? Петре, паси моїх овець. Чи любиш ти мене? Паси моїх овець. Петре, чи любиш ти мене? Паси моїх ягнят. Служи мені, Петре. Нічого не треба оправдуватися, говорить. І поїж. Петро ще не встиг витягнути рибу, як вже Христос її нажарив. Як він вже зготував йому вечерю. Вечерю любові, вечерю благословіння, вечерю восстановлення, вечерю підняття і повернення в своє обрання і покликання. Алілуя! Ох, я люблю свято це Воскресіння, бо це знову новий шанс для нашого життя, де ми можемо повернутися. Я не знаю, з чим ти сьогодні прийшов сюди. Може, тобі треба сьогодні воскреснути і сказати, Бог, відкрий мені очі, щоб я побачив. Подивися сьогодні на свого ближнього, звідки його Бог підняв. Почуй сьогодні його свідчення, що Бог зробив його в житті. І ти зрозумієш, що це не просто сила Воскресіння на портретах чи картинках, чи в піснях. Вона в серці в кожного, бо Він воскрес, щоб тебе оправдати, піднять і благословить. Алілуя! Воскреслий буде мотивувати, як Петра, служити.
І в кінці, коли учні зберуться, він буде підніматися, возноситися, він буде казати одну річ. Ідіть і проповідуйте що? Себе, свою церкву. Ідіть і проповідуйте Євангеліє. Воскреслий мотивує проповідувати Євангеліє. Воскреслий воскрешає, Воскреслий оснащує людей, Воскреслий піднімає людей і посилає їх на місію. Ідіть і проповідуйте Євангеліє. Він буде вас мотивувати, цей постійно вогонь, який не згоряв в пустелі, буде горіти в вашому серці. І Мойсей почув, побачив, що вогонь не згоряє, і це було покликання. Коли він каже, іди і виведи цих людей з Єгипту. Сьогодні ми Євангелієм виводимо від цього фараона світського цих людей з Єгипту. Коли ми проповідуємо, коли ми не мовчимо. Просто свою історію розкажи своєму ближньому. Де? Там, де ти є. Там, де ти сьогодні поставлений, де ти працюєш, на роботі, кругом, своїм життям, ти можеш говорити Євангеліє. І воно працює, тому що вас тут багато. Амінь. Хто почув Євангеліє і прийшов до Бога? Ви бачите? Це якраз є те послання, де ми маємо чути. Нічого не могло зупинити Ісуса. Не зрада Іуди, не цей поцілунок, не наші гріхи. Його нічого не могло зупинити. Він розумів, що нам треба це повернення в Едем. І він все зробив для того, щоб повернути нас сьогодні до нашого Отця. Він все зробив. Він став тим посередником між Богом і людьми. Ми сьогодні можемо через цей хрест приходити до Бога, добровільно спілкуватися з Ним, не приносити ніяких жертв, не розказувати багато. А в двох-трьох словах молитви ми кажемо: Господь. І Він приходить, де двоє-троє збереться між вами, вже не треба їхати в Єрусалим, в якийсь великий храм, ставити якісь свічки, щоб ублагати Бога. Ти тільки кажеш: в ім'я Ісуса Христа, Отче, почуй мене. І Господь же чує тебе, бо Він почув Сина, а в Сині почув і нас. Алілуя! Він почув і нас. Тому Він сидить сьогодні з правиці Отця, написано, ходатайствує за нас. Постійно говорить про нас Отцю. Його не зупинило ні ненависть, ні політика, ні релігійні діячі. Його нічого не могло зупинити. Навіть цей камінь, якого завалили, поставили римські печатки. Його нічого не могло зупинити. Чому? Тому що його любов в його серці до кожного з нас, вона була більшою, сильнішою, ніж все зло, яке зробив дьявол для нашого Ісуса.
Божа любов в його серці до тебе і до мене була більшою і найсильнішою тої ненависті, тої злоби диявольської, який хотів все поставити крапку над нашим Ісусом. Але коса спотикнулася об камінь. Вона вдарила і зрозуміла, не по силі, бо там святий корінь, там праведність, він чистий. Вона не могла зробити, вона замахнулась не на своє. Він взяв наше, але мав своє. Він взяв наші гріхи, але був безгрішним. Він забрав нашу злобу, ненависть, все забрав, поніс туди. Всі суди Бога були на ньому написано. Весь гнів був на ньому. Саме страшно було мені читати в Євангелії, коли я перший раз читав Біблію, це коли він волав: Боже, за що ти мене залишив? Тату, таточку, аба, батьку, ти мене залишив. Це було саме страшне, коли розривалися ці відносини, тому що гріх стояв. Він мусив бути оставлений, полишений. А знаєш чому? Щоб ми ніколи не були залишені Богом. Щоб ми ніколи не були залишені одні. І Він нас поєднав в єдину велику славну церкву, в тіло своє. Щоб були ці зв'язки нерозривні. Щоб були ці благословенні відносини. Ми співали пісню «І звершилося». Дійсно, друзі, звершилося. Може, хто перший раз, я хочу сказати тобі, що звершилося. Ти маєш сьогодні пряму дорогу до Бога. Ти можеш прийти сьогодні до Нього. Ти можеш сьогодні схилити свої коліна. Ти можеш сьогодні сказати: Господь, прости мене. Я вірю, хай Твоя сила Воскресіння розігріє моє серце. Хай Твоя сила Воскресіння проникне сьогодні в мою свідомість. Господь, скажи йому тако в собі навіть: Боже, зроби щось зі мною. Якщо ви ніколи не молились до Бога, ніколи не зверталися, скажи: Бог, зроби щось зі мною. Я прийшов, я собі ради не можу дати. Я залежний. Я хворію. Ця зараза мене тримає, це біль. Це не прощення може, це може якась залежність, ігроманія, блуд, нечистота, будь-що. І Ісус сьогодні прийшов, щоб зруйнувати ці пута диявольські, які намотані сьогодні на тобі. Бог може це зробити. Головне звернутися до Нього. Я був один із них. Він почув мою молитву. Тому я проповідую сьогодні, що Він почув і твою молитву. І почув тебе. Третій день. Третій день. Чому учні не прийшли на це свято? На свято Воскресіння. Я деколи думаю, я б сидів би там перший, би зранку, з вечора, я ховався б там на якомусь дереві, я хотів би, я любопитний, я хотів би там бути, я хотів би побачити, як цей камінь відвалиться, як ці воїни будуть втікати звідти.
Я хотів би там бути, я хотів би бачити, як мій Господь достойно виходить. І нічого немає над ним влади. Ні смерть, ні римляни, нічого. Бо він великий, він цар над царями. Він Бог над богами. Він дає вказівки, а не йому. Він дає вказівки. Він перший і останній. І не НАТО і ООН вирішить долю України, а Господь Ісус Христос. Ви чуєте? Не зброя вирішить наш конфлікт, а Господь прогонить ворогів наших. І церква буде про це молитися, стояти, щоб Бог звільнив країну нашу. За ним останнє слово, всі люди дивляться, може нам ті допоможуть, може ті, а може нам взагалі ніхто не допоможе, завтра умиють руки всі. І тільки Ісус може допомогти Україні, тільки Ісус може вигнати ворога, осліпити, як в часи царів. Коли ви читаєте, осліпив. Розум змішать. І вони один одного почали вбивати, втікати, і що хоче робити там. І вигнав так з ізраїльських земель Бог чужих царів. За Ісусом останнє слово. Він альфа і омега, початок і кінець. Тому церква, довіряймо Богу, який воскрес для нас. Чому ви не прийшли на свято Воскресіння? Я б запитав би учнів без претензій. Вас же ж було запрошено. Сьогодні тебе запрошено на свято Воскресіння. Це свідки сидять, що Бог зробив з ними. Подивися сьогодні. Ісус прийшов, вони дивляться на нього, він каже, ей, це не якісь там уява вам. Мумія якась, це я, на! Фома бере руку його і каже, ти Господь і Бог. Пощупай свого ближнього сьогодні за руку, це Бог його підняв з тої долини смерті, де він проходив. І це правда. Бог його помилував. І це правда, от він рядом, поруч біля тебе. Не треба тобі їхати десь там, шукати в Єрусалим. Сам Бог заздалегідь запрошував подивитися цей день Воскресіння. Люди по своїй невірству знову пронехтували. За 3 дні можна було б підготовитись? Ну, я думаю, можна було б підготовитись. День-два поплакали, але треба жити. Треба жити. Прийшли би, побачили би свято своїми очами. А так ангели тільки бачили. Ангели тільки стояли і дивилися на це все. Приймали цю славу.
Все говорило про те, що свята не буде. І багато людей все повірить і до сьогоднішнього дня думає, нема Воскресіння. А що там? Одна баба колись мені каже, кажу, баба Марія, вам 84 роки, вам помирать скоро, не ховай мене. Кажу, то я вас не ховаю. Я говорю, подумайте про Бога. Вона з такою цигаркою великою, такою, знаєте. Каже, і ти що, віриш, що там є Бог? Кажу, я не тільки вірю, я це сповідую, це проповідую, що є Бог, що життя тут на землі не закінчується. Отак, поховали тебе і все. Ні, друзі, є інше життя, життя Воскресіння і на цій землі, і коли ми перейдемо туди. Тому я сьогодні хочу в цій молитві сказати Богові зараз, подякувати Йому, що Він в першу чергу воскресив мене. Що Він не тільки хід історії поміняв десь там, а я є учасником Його воскресіння. Цей промінець, лучик цей проник воскресіння в моє життя. І я дякую Йому. Якщо Він проник в твоє життя, то разом зі мною зараз подякуй Йому, вставши на ноги. Я дякую тобі. Я дякую тобі, що ти не поцурався мене. Я дякую тобі, що ти побачив серед мільярдів людей і звернув увагу на мене. Я тобі дякую за це, Господь. Я дякую тобі, що ти дав мені можливість стати особистістю. Потім благословив мене в шлюбі, дав мені дружину, подарував мені дітей. Це все ти, Господь. Боже, вже давним-давно мене не було б на цій землі, якби не Твоє воскресіння, не Твоя благодать і не Твоя милість, Господь. Я б ніколи не знав би Тебе, ніколи би не бачив би. Мені найбільше соромно перед Тобою, щоб Ти мене коли докорив, що я не довіряю і не вірю в воскресіння. Я вірю, Господь. Я вірю, коли бачу в церкві братів і сестер моїх, яких Ти воскресив. Це постійно підкріплює мене і говорить про те, що Ти воскрешаєш і дієш, що Ти вчора, сьогодні і повіки той самий Ісус. Слава Тобі за це. Ти не міняєшся. Ти приходиш в життя, ти приходиш туди, де взивають до Тебе, Господь. І я прошу тебе, всіх, хто зараз молиться до тебе, відкрий просто свої уста і скажи до Господа, якщо ти перший раз на цьому місці, скажи: Боже, я хочу сьогодні повірити в день Воскресіння в Тебе. Я хочу довіритись Тобі сьогодні. Я хочу сьогодні сказати Тобі, дякую Тобі, що Ти мене привів на це місце, і я бачу всіх, кого Ти воскресив.
Господь, дякуємо Тобі. Ще більше ми молимося, щоб Твоя сила Воскресіння проникла в наші родини, де є ще багато невіруючих. Проникла до наших дітей, братів і сестер, наших, які ще не знають Тебе. Щоб Твоя сила прийшла в Воскресіння в суспільство наше, яке гине сьогодні від того язичництва, від того прокляття, алкоголізму, наркоманії, ігроманії, блуда, аморальності, Господи. Нехай ці промені прийдуть Воскресіння в життя нашого суспільства, в життя нашого президента, в життя уряду, Верховної Ради. Господи, я вірю в Твою силу Воскресіння, яка може проговорити кожному, як царю, так і священнику. Ми молимося і віримо, Бог наш, за нашу Україну, що Твоя рука оберігає її. Ми віримо в те, що Ти накрив наші областя тут на Заході. Ми віримо і бачимо Твоє чудо над нами, Боже, над Рівненщиною, зокрема. Та Ти храниш нас, Господи. І ми молимо про всю нашу Україну, щоб Ти змилувався над нами, Христос, щоб Ти прийшов, Боже, у своїй славі, і народ наш прокинувся. Прокинувся і воздав Тобі всю честь і славу. Звернувся від диких богів, від язичництва цього, від цього всього до Тебе, Христос. Ми сьогодні молимося про єдність Твоєї церкви, яка проходить сьогодні очищення від всякої аморальності, від всякого зла. Очищай далі Твою церкву, щоб люди стали учнями Твоїми, послідовниками Твоїми, щоб рухнули ці всі системи, які тримають сьогодні Євангеліє під замками, щоб рухнули ці системи, які не дають, щоб слово виходило з церкви і люди його чули. Благослови Твою церкву, хай вона займе всі позиції в суспільстві, Господь, щоб голос церкви був почутий цим суспільством. У всіх соціальних мережах, на всіх медіаресурсах, на всіх засобах масової інформації. В ім'я Ісуса я молю Тебе, Господь, щоб церкви голос був на всякому місці. Підніми Твоїх апостолів, пророків, євангелістів, пасторів, вчителів, Господь, щоб говорили до великих і до малих, до бідних і до багатих. Підніми, нехай чують всі Євангелія про воскресшого Христа. Благослови нас. Нехай Твоя благодать допоможе нам в цьому. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.